Записали. Тема сьогоднішнього уроку – перша ознака подібності трикутників. Демонстрація відкрилася, відкрилася. Перша ознака подібності трикутників. І так, в чому вона полягає? Запишіть. В чому вона полягає? Запишіть. Перша ознака подібності трикутників. Тобто, якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Зараз ми це з вами розберемо і розв'яжемо декілька задач. Давайте з вами подивимося, чи будуть такі трикутники подібними? Як ви думаєте?
Так.
Так, тому що два кути, те, що у вас сказано, дивіться, якщо, стоп, якщо два кути трикутника відповідно дорівнюють двом кутам, ну, тобто, в принципі, якщо розгорнути, то так. Далі, а в цьому випадку? Чи будуть подібними трикутники?
Ні.
Чому? Чому? У вас вказано, що трикутники рівнобедрені. Тобто тут п'ятдесят, значить і з іншого боку буде п'ятдесят. Продовжуємо. Продовжуємо. А такі трикутники будуть подібними чи ні? Такий трикутник. Дивіться, у вас тут шістдесят п'ять, тут двадцять п'ять, тут дев'яносто. Тут шістдесят п'ять, тут, хоча тут не сказано, що... А, і там не сказано, ну нехай. Тут дев'яносто, тут також буде шістдесят п'ять. За теоремою про суму кутів трикутника. Далі. Давайте з вами спробуємо розглянути декілька завдань. Відкривайте підручник, сторінка сто шістнадцять. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістнадцять. На сторінці сто шістнадцять перше завдання, яке ми з вами спробуємо виконати. Так, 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 так. Запишіть номер. Запишіть номер вісімнадцять чотири. Запишіть номер вісімнадцять чотири. Так, вісімнадцять чотири. Давайте зробимо таким чином. Спочатку, спочатку зробимо ось так. Зараз я відкрию вам демонстрацію, щоб все було видно. Щоб все було видно. Так, так. Зробимо таким чином. Номер вісімнадцять чотири. І спочатку рисунок А розглянемо. <clears throat> Номер вісімнадцять чотири. І спочатку розглянемо рисунок А. Спочатку рисунок А розглянемо.
І так, дивіться, наше з вами завдання. Укажіть пари подібних трикутників, зображених на рисунку вісімнадцять дванадцять. Знайдіть довжину відрізка х. Розміри дано в сантиметрах. Розміри дано в сантиметрах. Дивіться, ну спочатку, перед тим, як щось з'ясовувати. Спочатку ви обов'язково встановлюєте, чи є у вас подібні трикутники. Спочатку ви обов'язково встановлюєте, чи є подібні трикутники. Дивитеся.
Так.
Які це будуть трикутники?
Е А Д і С А Б.
Дивіться, трикутник А Д Е подібний до трикутника А С Б. Виникає, я вже відчуваю, що виникає питання, що в А С Б немає прямого кута. Дивіться. Ось у вас в А С Б прямий кут. Він суміжний до, до прямого, тобто він також буде прямий. Він також буде прямий. Тепер треба правильно все, ну, тобто правильно розписати відношення сторін. Треба правильно розписати відношення сторін. Чи, дивіться, чим у нас є сторона Д Е? От щоб було зрозуміло. Так, тут у нас А, тут в нас Д, тут у нас, відповідно, Е. Далі, тепер тут в нас тоді при вершині А, кут прямий С і Б. Тепер давайте з вами з'ясуємо, чому дорівнює сторона А Д. Її в нас немає, правильно? Повністю сторони А Д. У нас є сторона А Б, яка дорівнює п'яти. Яка дорівнює п'яти. Далі є сторона А С, яка дорівнює чотирьом, є сторона Б С, яка дорівнює трьом. Далі. Тепер в нас є сторона А Е повністю. Вона дорівнює шість плюс чотири, тобто дорівнює десяти. І є сторона Д Е, яка дорівнює х. Так, зрозуміліше? Тепер, яким чином нам скласти, яким чином нам скласти відношення?
А де в нас теж х?
Ну, про А Д в нас нічого не сказано, в нас нічого не питають про нього. Нам треба знайти сторону Д Е. Вам, вам А Д, дивіться, вам в цій задачі А Е, навіщо воно потрібно?
Ну, А Б поділити на А Е дорівнює Б С поділити на Д Е.
А Б поділити, правильно. А Б на А Е. А Б на А Е як Б С до Д Е. Як Б С до Д Е. І підставляєте значення. А Б в нас п'ять. Далі А Е десять дорівнює С Б у нас три, Д Е немає, Х. Як звідси знайти Х?
десять помножити на три.
три помножити на десять поділити на п'ять.
десять на три і на п'ять. І чому це буде дорівнювати?
шість.
Вісім.
шість сантиметрів.
Ой, шість.
І записуємо відповідь. Д Е дорівнює шість сантиметрів. Номер вісімнадцять чотири, рисунок Б. Давайте номер вісімнадцять чотири, рисунок Б. Тепер дивіться, нам треба, ну, по... які трикутники подібні. Тут навіть нема що, чому, чого розглядати. Тут у вас є два трикутники, тобто трикутник А Б С буде подібний до трикутника С Д Е. Я думаю, що це зрозуміло, так? Чи ні? Тепер доводимо, доводимо їх подібність.
Так.
Дивіться, в, в них вказано, що кут А однією дужкою позначений дорівнює куту Д. Тобто кут С А Б дорівнює куту С Д Е. Це в нас позначено за умовою. Далі. Давайте доведемо ще подібність. Тобто, які ще кути, які ще кути рівні? Подивіться на рисунок, подумайте, які ще кути рівні. Сьомий клас, початок. Правильно, кут А С Б буде дорівнювати куту Д С Е. Чому? Давайте вкажемо чому.
Вертикально.
Як вертикальні, правильно. Вони будуть рівні, як вертикальні. Ну, відповідно, третій кут тоді також буде рівний. Третій кут тоді також буде рівний. Тепер, тепер дивіться, нам треба побудувати тепер відношення сторін. Тобто тепер треба правильно скласти відношення сторін.
Ну, в принципі, це доволі просто. Яким чином скласти відношення сторін? Дивіться. Д Е відноситься до якої сторони? Д Е відноситься до А Б. Як? Які сторони?
Це до С.
Б С до С Е.
Б С Д С Д.
Ні, ні, ні.
Д С до А С. Як Д С до А С. Оскільки більше у вас тут нічого немає, тобто ось таким чином побудували відношення. Підставляємо значення. Підставляємо значення. Д Е в нас двадцять один, А Б п'ятнадцять, дорівнює Д С Х, А С вісімнадцять. Як знайти Х? <clears throat> Як звідси знайти Х?
На вісімнадцять.
двадцять один помножили на вісімнадцять, поділили на п'ятнадцять. Давайте так, для того, щоб не перемножувати, що можемо скоротити?
двадцять один і п'ятнадцять на, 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 на три.
На три. Далі. М, Що все, більше нічого не обчислюється? Ну, на жаль. Судячи з усього, так. Так, все одно доведеться обчислювати. сім помножили на вісімнадцять швиденько, скільки це буде?
сто двадцять шість.
сто двадцять шість поділили на п'ять. сто двадцять п'ять поділили на п'ять, що виходить?
Два, дев'ять.
Ну, двадцять п'ять цілих одна десята.
двадцять п'ять цілих, а чому одна десята?
А, дві.
І ще один на один поділили на п'ять, теж буде дві десятих. двадцять п'ять цілих дві десятих сантиметрів. Записали. І переходимо до відповіді. Записуємо. Ми шукали сторону С Д, записуємо С Д дорівнює двадцять п'ять цілих дві десятих сантиметрів. С Д дорівнює двадцять п'ять цілих дві десятих. Буде розмова.
Не кушать.
Ваше домашнє завдання. Параграф чотири вісімнадцять, номер вісімнадцять п'ять. Записали. Записали.